21 століття. Щогодини в світі презентують новий гаджет, щохвилини реєструють десятки тисяч нових вебсайтів, щохвилини люди відправляють мільйони текстових повідомлень. Технології розвиваються дуже швидко, а з ними змінюється і весь світ. У античні часи спорт був примітивним. І з появою людей бажання до самовдосконалення і змагання виник, наприклад, біг. Потім були нові епохи, нові винаходи і нові види спорту. І з появою перших кінських упряжок виникають перегони. Завдяки цеховій промисловості виникли м'ячі, а разом з ними футбол, волейбол і баскетбол. І з появою перших моторів з'явився феномен автоспорту. Зараз ера комп'ютерних технологій, і спорт, відповідно, теж комп'ютерний. Тож сідайтесь позручніше і дозвольте мені вам розповісти трохи про кіберспорт. Поняття кіберспорту з'явилося у 1997 році, коли у Сполучених Штатах була заснована професійна ліга кібератлетів. Вже тоді вона мала на своїй меті проведення турнірів з комп'ютерних ігор та розвиток нової індустрії. Поступово по всьому світу з'являлося все більше прихильників кіберспорту. З плином часу з'являлися і нові організатори, і нові дисципліни, зростали покоління кіберспортсменів-початківців. У 2001 році вперше були проведені світові комп'ютерні ігри World Cyber Games. За своїм форматом вони нагадували Олімпіаду, а тому не дивно, що викликали справжній бум інтересу до кіберспорту. У цей період перспективність змагань з комп'ютерних ігор зацінили великі компанії на кшталт Samsung, Intel та Nvidia. За їх підтримки проводяться чемпіонати світу ESWC, а згодом перші масштабні чемпіонати проводить шведська компанія DreamHack, яка змогла за 10 років з об'єднання друзів-альтруїстів вирости в одного з лідерів кіберспортивного руху.
Кіберспорт в Україні з'явився дуже рано. Змагання з Quake, StarCraft, Warcraft та Counter-Strike проводилися в нашій країні ще у кінці 90-х. Геннадій Веселков сьогодні розвиває комп'ютерний клуб в центрі Києва, але чудово пам'ятає і ті роки.
В стране появились первые компьютерные клубы. Это были небольшие комнаты с буквально несколькими компьютерами, иногда там с десятком, с двумя десятками компов. Это уже были большие клубы на те времена. Как правило, они открывались где-то на первых этажах в квартирах зданий, ну, иногда в каких-то подвальных помещениях. Открывались энтузиастами, и буквально мгновенно после того, как они открылись, они очень быстро наполнились огромным количеством людей. В те времена было компьютер купить очень сложно, и все бежали в компьютерные клубы. Во многом именно это способствовало тому, что сформировалось какое-то комьюнити, потому что люди не просто играли в какие-то компьютерные игры, они играли в сообществе, они общались друг с другом, увлекались как бы этим делом. Ну и в какой-то момент сложилось так, что людям захотелось соревноваться.
Одним із основних центрів розвитку кіберспорту свого часу став Донецьк. На початку 21-го століття там було проведено безліч змагань не тільки локального, а й міжнародного рівня. Тауфік Хідрі сьогодні популярний коментатор. Але те, як починав, не забуває.
Появилось большое количество клубов в каждом районе, их там было по 10-20, по 10-20 компьютеров, по 10-20 клубов. Конечно, были большие клубы, вот такие как Ультима. Договаривались о различных скидках, о том, что мы проводим чемпионаты, придумывали правила. В общем, это был полный энтузиазм. Ты ньюсмейкер, ты судья чемпионата, ты еще и участвовал в чемпионате. Ну, в общем, это очень классно такое время было. И на самом-то деле турниров мы провели огромнейшее количество, и они <clears throat> были как очень маленького масштаба, так и, в принципе, на то время громадные, как первый наш серьезный проект — это Лига компьютерных игр, там Кубок Донбасса. Ну, я уже, если честно, даже не помню всего того, что мы успели провести, и ну, просто количество чемпионатов, наверное, невозможно посчитать.
Я думаю, що кожен, хто дивиться цю програму, хоч колись, хоч в якусь гру на комп'ютері все ж грав. Кіберспорт виник через бажання певних людей довести, що вони грають краще за інших. Ну, от беріть мишку, клавіатуру, гарнітуру, ігрову поверхню, монітор, власне комп'ютер і вперед. Головне в кіберспортивних іграх – рівні умови. Найпопулярнішими дисциплінами є Dota 2, League of Legends та Counter-Strike Global Offensive.
Найлегшою для розуміння негеймеру дисципліною є Counter-Strike. Головне завдання тут – за допомогою віртуальної зброї знищити групу противників. Гравці відточують свої навички володіння гвинтівками, але дуже часто цього буває замало. У Counter-Strike важливо вміти діяти командно та влаштовувати опонентам неприємні сюрпризи. Тому у цій грі необхідна ідеальна координація рухів та холоднокровність. У наших краях надпопулярною є Dota 2. Тут теж змагаються 5 на 5, але війна проходить між чаклунами. Перед стартом команди обирають собі персонажа серед більш ніж сотні доступних. Кожен з них відрізняється унікальними здібностями, уміння правильно і вчасно використовувати які і вирізняє переможців. Саме у ці дві гри на січневому чемпіонаті світу змагалися найкращі гравці планети. Турнір пройшов у Мінську. Для проведення змагань під кіберспортивні потреби перебудували головну гордість білоруського президента – Мінськ-арену. Подібні роботи тут не велися навіть напередодні хокейного мундіалю. Протягом 4 днів заповнені вщент трибуни скандували назви улюблених колективів, а завзяті уболівальники намагалися взяти автограф у кумирів. Спортивний стадіон вперше на пострадянському просторі використано як майданчик для проведення кіберзмагань, але за кордоном це вже норма. Протягом усього чемпіонату головними улюбленцями публіки була команда Natus Vincere. Саме цьому бренду належать найбільші успіхи вітчизняного кіберспорту. А тому не дивно, що у Наві така величезна армія фанатів. Для багатьох досі не зрозуміло, яким чином можна із групи геймерів зробити справжніх зірок. З'ясуємо це особисто. Я завітав у головний офіс кіберспортивної організації Наві. Ця компанія одна з найуспішніших у кіберспорті взагалі у світі. Позаду мене багато кубків, і це далеко не все, що цікавого можна знайти тут.
Из команды появилась организация, скажем так. Вот, это было достаточно тяжело, насколько я знаю, это все Делали своими средствами, обходились. Потом на протяжении пары лет, ну, там, весь стафф Нави обходился, наверное, там человека 3-4 было. Офис был в квартире. Сначала в подвале, потом в квартире, потом в двух квартирах, потом уже вот начали расти постепенно-постепенно. На данный момент в компании работает где-то порядка 80 человек. Ну, в нашем случае это менеджеры, аналитики, тренеры, travel-менеджеры, мерч, отдел мерча. Ну и у нас, так как модель Нави немножко отличается от модели других киберспортивных организаций, то есть у нас еще большая часть, реально 50% организации, это маркетинговое агентство, вот, которое, по сути, ну, предлагает, которое делает продукт из игроков Нави и предлагает его нашим партнерам, спонсорам и так далее.
Бренд Na'Vi набув світового визнання і популярності. Гравці – зірки світового масштабу з повноцінними контрактами та величезною кількістю фанатів. У цьому, здавалося б, несерйозному та віртуальному світі дуже багато грошей. Справжніх.
Реальные деньги пошли в киберспорт только после того, как появилась возможность онлайн-трансляции игр, турниров, матчей и так далее. То есть как только появился элемент шоу, деньги приходят от спонсоров, естественно, то есть которые заинтересованы, которые либо выпускают продукцию, так или иначе потребляемую, в общем-то, теми же людьми, которые потребляют киберспорт, да, как информацию, то есть это там периферия компьютерные, там мышки, коврики, мониторы, компьютеры, комплектующие, все на свете. Бюджеты там большинства команд на 70-80% состоят из спонсорских денег.
Олег працює у Na'Vi вже 6 років. Серед його основних завдань – вивчення аудиторії та робота з нею. На запитання, чи дійсно кіберспорт цікавий переважно школярам, відповідає чітко.
Больше 50, 50-70% это люди до 24 лет. То есть 70% до 24. То есть я не могу сказать там детально, что действительно сколько людей из них ходят в школу или вот в этом возрасте. Но да, это в основном молодые люди. Конечно же, важно делать тот контент, который интересен, но он должен быть в любом случае как бы адекватным и, наверное, не стоит идти как бы на поводу публики. Люди в киберспорте, они больше сейчас тянутся к какому-то профессиональному продакшену, К тому же спорту, потому что там, ну, там все, скажем так, на уровне. Киберспорт во многом очень учится у спорта, у того продакшена, скажем так, у той журналистики, которая в спортивном, ну, в настоящем спорте.
За останні 10 років суттєво покращилася якість трансляцій кіберспортивних змагань. Увесь цей час темп розвитку галузі в Україні задає студія SLTV, яка колись теж складалася лише з декількох ентузіастів. Тепер компанія базується в Києві, а над трансляціями працюють сотні людей. Коментатори, оператори, режисери і так далі. І лише старожили пам'ятають, як все починалось.
Те люди, которые больше всего стримили, как бы с ними и начали сотрудничать и организаторы чемпионатов других, и различные IT-компании. Но опять же, у нас всегда был свой чемпионат, и мы делали именно упор всегда на него и развитие вот киберспорта по разным дисциплинам именно в нашем регионе. И, в принципе, за счет этого мы и развили свою команду и судей, и различных сотрудников, и киберспортивных менеджеров, и журналистов, и очень большая команда кастеров смогла здесь собраться. Но и в общем-то, вот как-то так мы набрали свои обороты.
Сьогодні найбільш популярні змагання з кіберспорту збирають біля екранів мільйони глядачів по всьому світу. І ці цифри з кожним днем тільки ростуть. Такою тенденцією збільшення аудиторії не може похвастати жоден інший вид спорту. Фінал чемпіонату світу з Dota 2 влітку 2015 року подивилося більше людей, ніж вирішальний матч фінальної серії NBA, а команда-переможець отримала більше призових, ніж збірна Німеччини за перемогу на чемпіонаті світу з футболу 2014 року.
Темпы очень высокие роста, это очень здорово. Вот. Ну, а значит, как бы перспективы на ближайший год, два там и больше очень хорошие. Потому что если сейчас уже проводятся турниры на стадионах, да, спустя там буквально каких-то 15 лет со времени, там, ну, 15, там, 20 лет, с момента, когда вообще это все начало зарождаться, вот, 15 лет с момента, когда вот начали проводиться какие-то более-менее серьезные турниры, но это очень небольшой срок, и если за такой срок киберспорт прошел такой путь, то это означает, что потенциально он может вырасти еще намного больше за ближайшие годы. Ну и как бы, чем черт не шутит, догнать самые популярные виды спорта.
Кіберспортивний чемпіонат від студії SLTV за участі команди Na'Vi на НСК Олімпійському стартує вже зовсім скоро. Повірити, що все дійсно розвивається настільки швидко, не так то й просто. Вже 20 травня на цьому стадіоні буде не футбол та не концерт. Протягом 3 днів тут змагатимуться у кіберспорті. Чемпіонат такого рівня на головній арені країни – це вже знак якості. Комп'ютерні ігри та змагання з них – це вже давно не забавка та не фантастика. Це реальність, в якій ми з вами живемо.